Свято весняного буйноцвіту «Бельтайн» відбудеться в Ужгороді 26-27 квітня. Культурний захід проводиться втретє в Ужгородському замку. І незмінною його благодійною метою є підтримка Збройних сил України.
Будемо дуже раді донатам, тому що першопочаткова мета – це зібрати кошти на наземні дрони.
Ціль – зібрати 265 тисяч гривень на закупівлю дронів для спеціального підрозділу «Кракен».
Від дівчинки Даші, яка виготовляє для військових напильники, це суперпрофесіонал, і можна буде впродовж усього дня.
Про це розповіла організаторка, керівниця творчого об'єднання «Гниле яблучко» Вероніка Станчак.
Ми намагаємося відроджувати закарпатські, українські традиції. Цікаво, що Бельтайн – це кельтська назва, а колись на Закарпатті в другому, першому сторіччі до нашої ери проживали кельти. Тому від цього відліку і до нашого часу ми відроджуємо традиції, розповідаємо про них як гостям краю, так і місцевим жителям. Тож запрошуємо усіх доєднатися і допомогти зібрати кошти на ЗСУ.
Захід втретє проводитиметься в Ужгородському замку. На відвідувачів чекає насичена програма, виступи музичних колективів та виконавців, як місцевих, так і запрошених, тематичні лекції та екскурсії, навчання з тактмеду, йога, майстер-класи, представлення крафтової продукції та багато інших активностей.
Доєднуйтесь, підтримайте хлопчиків, тому що це є дуже важливо. І 10 травня в нас буде Наталя Валевська виступати разом із об'єднанням творчих людей. Вокальна буде.
Музей завжди долучається до проведення та організації благодійних заходів, зауважила директорка Ольга Шумовська і закликала долучатися до збору коштів.
Дуже велика повага до організаторів, тому що зараз не кожен хоче займатися. Це важка справа такою організацією, це треба гурти зібрати, це треба виробників об'єднати. І справді треба багато прикласти зусиль і роботи, щоб це дійство відбулося. Тому ми всіляко будемо підтримувати організаторів. Цей захід обов'язково буде мати добре продовження своє, тому що вже неодноразово це доведено, гроші збираються, передаються на армію, і такі заходи потрібні.
Підтримка української культури у час війни – це також важлива складова свята Бельтайн, зауважив співорганізатор Василь Полаженець.
Дуже багато їздимо і також дуже багато бачимо, що в тому же Львові, в тому же Києві, Одесі проводяться дуже багато таких культурних заходів, концертів. І ми вважаємо, що в Закарпатті це також необхідно, тому що також треба підтримувати завжди культуру. Тому що війна також, Росія хоче знищити нашу культуру, нашу ідентичність, і ми маємо про це пам'ятати, маємо нагадувати всім, що треба берегти своє коріння, треба його досліджувати, а також відвідувати такі заходи, тому що це необхідно.
З детальною програмою Бельтайну можна ознайомитися у соцмережах на офіційних сторінках творчого об'єднання «Гниле яблучко». Організатори закликають мешканців та гостей міста цими вихідними долучитися до доброї справи, підтримати наших захисників.